Яви нам милість, бо в тобі надія.
Яви нам милість, бо в тобі надія. Яви нам милість, бо в тобі надія. Яви нам милість, бо в тобі надія. Ликуйте, праведні у Господі, хвала праведним личить. Прославляйте Господа на арфі, на десятострунному інструменті йому вігравайте. Яви нам милість, бо в тобі надія, бо праведне Господнє слово, і всі його діла вірні. Він любить праведність і справедливість, милістю Господа земля повна. Яви нам милість, бо в тобі надія. Адже очі Господні на тих, які його бояться, котрі покладають надію на його милосердя, щоби спасти їхні душі від смерті, прогодувати їх під час голоднечі. Яви нам милість, бо в тобі надія. Алілуя, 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 Алілуя. Я є дорога і правда, і життя. Ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене. Алілуя,
Алілуя,
Алілуя. Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
<coughs> Того часу Ісус сказав своїм учням: «Нехай не тривожиться ваше серце. Віруєте в Бога і в мене вірте. В домі мого Отця є багато осель. Якби так не було, то чи я би сказав вам, що йду приготувати вам місце? І якщо піду та приготую вам місце, то я знову прийду і візьму вас до себе, щоби де я, там і ви були. А куди я йду, ви дорогу знаєте». Каже йому Тома: «Господи, ми не знаємо, куди ти йдеш, тож як можемо знати дорогу?» Ісус говорить йому: «Я є дорога і правда і життя. Ніхто не приходить до Отця інакше, як не через мене. Якби ви мене знали, то знали би і Отця мого. І відтепер знаєте Його, і бачили Його». Каже йому Филип: «Господи, покажи нам Отця, і цього нам вистачить». Говорить йому Ісус: «Скільки часу я з вами, і ти не знаєш мене, Филипе? Хто мене бачив, той і Отця бачив. Як же ти говориш, покажи нам Отця? Хіба не віриш, що я є в Отці, а Отець в мені? Слова, які кажу вам, не від себе кажу. Отець, який у мені перебуває, Він і творить діла свої. Вірте мені, що я в Отці, а Отець у мені. Якщо ж ні, то через самі діла вірте. Воістину, воістину кажу вам, що той, хто вірить у мене, діла, які я роблю, робитиме, і він навіть більше від них чинитиме, бо я іду до Отця. Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Дорогі любі в Христі, брати і сестри, дорогі наші кохані парафіяни, улюблені Божі діти. Євангелія, яку ми сьогодні чуємо, це 14 розділ від Йоанна Апостола. Це той момент, коли Ісус Христос приготовлює учнів в горниці, в вечернику, до цього моменту, коли має бути перша служба Божа, коли Він має помити ноги учням, приготовлює їх на ці всі ситуації, коли потім Ісус буде виданий в руки первосвящеників, які його засудять на смерть, хресна дорога і Воскресіння. І тому сьогодні ми читаємо вже в пасхальну неділю, вже п'яту, ще раз ті слова, котрі нас мали би то до Пасхи приготовити. Це так само виходить, що як в школі має бути екзамен, то то все, що вчителька вчила, наприклад, перед екзаменом ще раз проходять якби від початку. Я пам'ятаю з музичної школи, коли ми мали здавати екзамени, і там щось треба було заграти серйозне на цьому екзамені. Очевидно, нам давали на початок додому ноти, щоб ми вивчили, щоб один твір був такий пройдений, а один мав бути вибраний якби в часі екзамену. І зазвичай, хоча це вже був четвертий, п'ятий клас, це останні роки музичної школи, то коли витягували ці ноти, якби білети, таку партитуру нам давали, то що цікаве, це було за перший клас, за перше півріччя якась пісня, і треба було її зіграти. Якщо ми вже там, наприклад, не знаю, так, щоб порівняти, хтось побудував, скажімо, хату двохетажну, то йому кажуть, то ще от того курник построй. І він хату зробив добре, а той курник скапарив. Бо він, знаєте, старався на хаті, і вже йому так руки всі трясуть, що того курника не вміє зробити. І дуже часто так було, що коли ми екзамени здавали, то все добре, правильно грали, все як має бути. Дають ноти за перший клас і 5-6 помилок в цьому творі, а там один листочок треба було зіграти. Бо так людина якось переживає, що, скажімо, всі 10 заповідів і вірив в Бога на пам'ять, а здоровась Марію взяв та й попутав, чи Отче наш, так? О, щось таке. Дуже варто є то, щоб ми собі проходили ці початкові наші уроки. І тому теж сьогодні, коли вже є місяць після Пасхи, коли вже п'ята неділя пасхальна, Костьол знову нам дає читати ці слова з Євангелії, котрі приготовлювали учнів до цих всіх подій, так якби вертаючись в Великий піст, потім цей тиждень пасхальний, Великий тиждень страсний, і повністю пережити Пасху. Чому? Тому що ми ще раз маємо собі пригадати, Що Ісус вчив учнів, так само, що Він вчить нас. Тут такі, скажімо, всі слова дуже важливі і змістовні, але звернемо увагу на те, що Ісус каже до своїх учнів: «Я – дорога, правда і життя». І потім Филип починає розмовляти з Ісусом і каже: ну покажи нам Отця, ти про нього розказуєш. А Ісус каже: ну Отець і я, ми одно. І тут треба було учням настільки зрозуміти, повірити, що Бог, який є нероздільний, є в Тройці, в трьох особах. Тобто всі особи окремі, але всі є разом, тому що це є Господь Бог. І цього, відомо, ніхто до кінця світу не збагне, допіру, коли будемо в небі, якось побачимо цю славу Божу, будемо розуміти, наскільки нам Бог теж, напевно, покаже це все. Але сьогодні для нас це є велика тайна, і ми, вслуховуючись в слова Ісуса Христа, хочемо трішки збагнути, що воно таке. І тому Ісус каже і до Томи, і до Томи каже, що я йду дорогою, яку ви знаєте, так? Яку ви знаєте. Питає Тома: Господи, ми не знаємо, куди ти йдеш. І тоді Ісус каже, власне, ці слова: «Я дорога, правда і життя». Тому пізніше, після Томи, Филип де казав: покажи нам цього Отця. Дорога, напрямок, ми ці слова дуже добре розуміємо, але дорога, наприклад, життєва. Ми не раз кажемо, що життєва дорога – це, наприклад, то, що батько вчив, то, що мама розказувала, то, що в школі десь там вчителька пояснювала, і це є наш життєвий шлях, життєва дорога. Це не та дорога, по якій ми ходимо, ногами ступаємо, але дорога – це якийсь визначений напрямок. От хтось каже, я живу так, бо я так з дому навчився. Отак мені батьки передали, от так я це роблю, і це моя програма життя. Тобто дорога – це той спосіб, в який ми поступаємо. Далі правда. Ісус каже, я є правдою. Так? Якщо ми своє життя переживаємо в Богові, якщо ми живемо в цій правді і не робимо такі двохлічності, так, що тут і так, там інакше, в костілі по-другому, вдома по-третьому і так далі, то ми живемо в правді Божій. Правдою є сам Ісус Христос. Ми можемо подивитися на Його життя, яке ми знаємо, як описане, яке земне життя Ісус прожив, і наскільки <clears throat> він був правдивий, наскільки вмів сказати правду, наскільки теж з любові це робив, так? Бо правда це не так, що або ми хочемо бути добрими, бо хочемо там змовчати, бо там дітям щось не скажемо. І воно якось так, знаєте, виходить, що ми нібито цю правду десь ховаємо, бо для добра, для спокою. Але так воно не є, бо в правді треба сказати щиро, і треба, щоб люди це зрозуміли. Може так, без ніяких там імен і фамілій, да, щоб ви там не питали, не шукали, не було якісь там лишніх обсуд, але часом ми з ксьондзом Олександром деякі, скажімо, ситуації такі входимо, що там чи допомагаємо людям, чи як, і в Ружні був такий факт, що ми там комусь відмовили, щоб до костьола привезти. Нас люди попросили, а в нас ми вже не встигали. І якраз, ну то хай почекають, да, бо якби ще цього не сказали, то може би один пішов там сповідати, другий би поїхав. Але було так, о, ну то що там, хай почекають під костьолом, то що зима, то хай хтось прийде, нас забере. Ну, а я тоді якось так, ну, в правді, да, в щирості кажу, у вас в сім'ї є дві машини, так, і ви важна мама. То як це так, дві машини, щоб вас не привезли? Наймайте таксі, я прийду в костьол, розплачуся за таксі і без проблем, бо я не встигну просто. А тим більше, що вийшли з хати, ключ в нас, костьол треба відкрити, люди під костьолом, але ж, знаєте, баришню треба привезти, тому що хай вони чекають. Так? Ну, як кажеш людям правду, люди обіжаються. Ну, і виходить, що правда, це не тільки була, допустимо, моя проблема як ксьондза, але це була проблема, наприклад, даної сім'ї чи багатьох сімей. Так? Якщо, не знаю, тут можете собі думати про кого хочете, але якщо так подумати, кожна з вас, допустимо, мама, заслуговує на повагу, на допомогу. І щоб сьогодні, наприклад, там мамі хліба хтось не купив, чи до костьола не завіз, чи там, не знаю, пішов в сільраду, щоб там заплатити за світло, за газ, за воду. Старенька мама сама мусить йти, бо теж такі є факти в нас там парафіальні. І я кажу, це такого не може бути. Ви візьміть, перепишіть світло на них і хай їх штрафують. Сьогодні старенька жіночка йде там скільки кілометрів, бо вона мусить за світло заплатити. А ці, слухайте, аси їздять собі на лімузинах і навіть тямки не мають в голові, що це треба піти. А може навіть за своїх грошей хай заплатять. Розумієте, тут на чому полягає правда. Я так трошки круг довкола кажу, але Божа правда, Це не якесь там перебільшення. Це теж щирість, яка вимагає обов'язку. Так, яка вимагає обов'язку. І, наприклад, така старша жіночка повинна сказати дітям: слухайте, подивіться в мій паспорт, скільки мені років, що мене вже в крижах болить, що я вже на ноги не годна ставати, давайте беріть трошки мене бавте. А якщо така мама мовчить, правди не скаже, ну то тоді або ксьондз, або скора помощ, або хтось другий возить, бо діти не мають часу, так? Правда, вона вимагає такого обов'язку. І ми теж маємо обов'язок жити в правді. Ісус каже, я є правда. Тому, наприклад, ми сьогодні прийшли до костьола, з одної сторони з обов'язку, бо неділя, але з другої сторони, бо ми шукаємо правду, прийшли з цієї любові до Бога, щоб знати, як в житті правильно жити. Ну, бо в якій газеті ми прочитаємо, як правильно жити? Була така газета «Правда» колись, але там правди не було навіть коми, не то що букви. Можна називати її правдою, але чи це є насправді така істина, чи ні. І далі Ісус каже, я є життям. <clears throat> Що мені дає це життя? Не раз люди кажуть, о, я вже на старість почувствувала, що я живу. Бо там, не знаю, в хаті ремонт зробили, воду провели, там, не знаю, світло було тільки в одній комнаті, ну то там дротами розтягнули бабці по всій хаті вже. Він не каже, от я вже нарешті живу. Але ж Ісус каже, життя – це є сам Бог. Чи я з Богом жию, так? Чи я можу бути в цій єдності з Господом Богом? Чи я відчуваю, що Господь є в моєму серці? Тут дуже часто, як я щось таке розказую, мені власне бабця Цезя пригадується, мамуня ваша. Бо я ще був клериком, вона мене все додому десь там брала, то якийсь там обід, ще там щось робили, і ми там балакали десь зо два, зо три часа. І я пам'ятаю таку розмову, каже, дивіться, такі великі зарудинці, чого так мало йде до костьола? А тоді до костьола ходило 50 душ мінімум, як я вчився в семінарії. Це сьогодні треба такі питання задавати. Ну, я тоді задавав ці питання. І бабця Цезя дуже розумну річ мені сказала. Каже так, бо для когось, каже, йти до костьола, це як вже немає що робити, то вже йде, бо люди йдуть, та й він, думає, піде. А для когось, скажімо, роботи по шию чи з головою, але в нього Бог на першому місці, і він все лишає і йде. І це дуже важливо, на чому полягає моє життя, що мені життя дає. Очевидно, ми маємо життя з їжі, з грошей, з одежі, з хати, так, ми живемо цим, тому що люди, які не мають ні дому, ні грошей, нічого, ні що одягнуться, то вони є бездомні, там бомжі, кажуть на них так далі. Треба нам забезпечувати це життя, це є нормальна річ, так? Щоб ми забезпечили. Але ж є ще це життя духовне, так? Життя Боже.
І тоді, коли люди починають питатися, а чому така біда, а чому така ситуація, а чому така трагедія, ну то треба спитатися, чи б тоді був Бог, коли така біда сталася, наприклад, так? Чи там був Господь Бог? Наскільки цей Бог є присутній в нашому житті. Ось. Навіть так скажу, в мене в родині, очевидно, трохи там, може, в дальшій родині, бо я завжди дивуюся, чого нема так, що в ксьондза все ідеально має бути. Я собі думав, що Бог вибирає ксьондзів, де з діда прадіда все було на 5 з плюсом, і такий ангел стає ксьондзом. А оказується, що теж ксьондзів Бог десь там собі вибирає із трудних ситуацій, з різних. Звісно, я мушу сказати, що в нас сім'я така, навіть ближча, там, чи двоє рідні, то, дякувати Богу, якісь такі, ну, благополучні і при Богові. Але теж є десь там чи куми, чи свати, чи зяті, чи там вже тих двоєрідних, ну то вже чим далі в ліс, тим більше дров. І теж там хтось в аварії був, то вже ходить там <clears throat> каліка, хтось там забагато пив, то вже каже, що єлі дихає на світі і так далі. І вопрос, звісно, до ксьондза, ну чого ж Бог мені не поможе? Ну і я кажу, ну ви їхали мотоциклетом колись там. Хто вас гнав? На тому повороті, десь в тих деревах, десь вони там в кущах переверталися. Що, Бог взаді пхав вас, щоб ви летіли? Чи що? Ну то ж треба було якусь клепку мати в голові. Ну а тепер де ж той Бог, що мені так тяжко? Ну то це ж не Божа справа, це наслідок якоїсь, ну, дурості, невідповідальності, ще чогось. І за це треба подумати, так? Що мені дає життя? Що мені дає життя? Я, наприклад, ніколи не міг так до кінця ну, як по-своєму зрозуміти, коли на реколекціях ми, семінарісти, їздили в гори, в Татри, нас возили. Ми були там в кляшторі, жили, і після обіду там на яких 2-3 години можна було піти походити в горах. Ну, але ж я теж бачив, як там люди йшли з різними такими снастями, якимись там гачками, шнурками і так далі. Я питаюся, куди вони йдуть? Це ж строїтелі чи ні? Це альпіністи. Вони мали всякі гачки, сокири, гвозді, якісь там молоточки, там, ну, Бог знає що, троси, якісь дроти з собою, палатки. Ну, а що так? Або вони йдуть десь там на горі, він забиває той гвоздь, цвяка, чіпляє тою палатку, десь там вішає тую палатку, він спить в тій палатці. Буває так, що обірветься, летить вже з хребта, його ніхто не здибе. І він я кажу, ну то або це його таке життя. Ну, то це не життя, це, знаєте, взяти, наляти собі супу, то і що жуки колорадські їдять, і думати, вмру чи не вмру, отравлюся чи ні. Ну де ж це життя? Це просто ігра з життям. А люди не раз, ну я так приклад за це кажу, але люди не раз собі, такі альпіністи, я теж кажу, Хтось йде з сапою на город в неділю. Я кажу, альпініст, бо лізе на таку гору, з якої можна впасти і на кінець концом розбитися. Да? Може, не дословно ж там ноги поломить чи щось, але скільки в житті ми наламаємо цих дров, скільки ми гріхів наберемося, бо не робимо то, що дає нам життя, не йдемо за життям цим Божим. Так, шукаємо життя всюди, поза Богом, але не в самому Богу. А Ісус каже, я є життя. То так само, якби хтось сказав, я врач, я лікар, а ми ходимо, шукаємо, ми врача не бачили. Він каже, ж я врач, ні, ні, мені вас не треба, я шукаю врача, знаєте, ну то, чи там вчителька, да, от Вільгельмівна ходить, хтось прийшов, а мені треба там дитину щось навчити. Ну, така, ну то давайте, я вам, ну, заслужена пенсіонерка, ну я ще щось помню, давай. Ні, ні, мені треба вчителя, мені не треба вас. Ну, вона хто? Тут і клоун чи щось, це ж вчитель. Так, розумієте, то ми так часом робимо. Да? Ісус каже, я можу вам дати щастя. Ні, мені не треба, давай мені інакше щастя. Да? І шукаємо, Бог знає що, тобто, як моя бабця Деля казала, це бумажні квітки. Каже, гнилота не насадила нормальних, то бумажні квітки, каже, десь там в хаті ставляться. Я, звісно, зі школи потім боявся приносити. Ми вирізали різні тюльпанчики, робили. І всі треба було потім додому занести, похвалитися, і там з виставки нам віддавали. І питали, Яню, ти чого не береш? Я не знаю, чи мене бабця з хати не вижне з тими квітками, бо вона любить живі. Ну, а я пам'ятаю цю розмову, так, що вона казала, каже, це все одно як повний город квітів, а вони, кажуть, в хаті бумажні ставлять. То це ми не раз так робимо. Да? Замість того, щоб шукати життя в Богові, то їмо трійку і думаємо, вмру чи не вмру, да? Чи пронесет, чи отравлюсь. Ось, або кожен гріх – це така трійка для нас. Тому сьогодні Ісус каже нам, власне, цей рецепт. Якщо шукаємо правди, шукаємо життя, шукаємо дороги правильної, то треба шукати це в Богові. Каже Ісус, це вже під кінець читаємо сьогодні, вірте мені, що я в Отці, а Отець в мені. Так, що Бог є єдиний, що поза Богом немає нікого, ані нічого іншого, що би нам могло допомогти. Тому є така обітниця, останнє речення, що Ісус говорить сьогодні: якщо хтось буде вірити в мене, буде робити навіть більше діла, ніж я роблю. Навіть більше діла, ніж я роблю. Простий примір. Пан Ісус розказував проповідь нагірну, люди подивилися і нарікали, і казали, ні, це щось не то, нам це не нравиться. Святий Петро, вже учень Ісуса, апостол, каже проповідь, 3000 людей охрестилося. Ну то, звісно, більше чудеса робив, як пан Ісус, скажімо. Так збоку дивлячись. Але це тільки для того, щоб, власне, свідчити про Бога. І якщо ми Будемо настільки такі близькі Бога і настільки будемо вірні Богові, то, може, і справді ці чудеса більше будемо робити від Ісуса, але тільки для того, що це Його така справа, що це ми є знаряддя в Його руках, а Ісус через нас хоче показати свою велич, свою славу, свою любов для людей. Тому теж дякуємо Богові за цю Божу благодать, яку ми маємо, і просимо, щоб ми її не втратили, розвивали і завжди могли вірно наслідувати Господа Бога в нашому житті. Амінь. Христос Воскрес!
Воістину воскрес.
Завтра всім за внимательність. Молимося далі. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого єдинородного, від Отця рожденого перед усіма віками, Бога від Бога, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося.
Що через нього все сталося.
Він задля нас, людей, нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав,
Зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком. Дав і був похований, і воскрес у третій день, згідно з Писанням, нісся на небо.
і воскрес у третій день, згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо,
Що говорив через пророків, і в єдину святу Вселенську і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів. Очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.